Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні дуже популярна тема. Вона популяризується через статті, книги і фільми. А саме, якщо людина страждає невиліковною хворобою, якщо вона паралізована, якщо вона не в силі далі терпіти біль, вона може накласти на себе руки за допомогою лікарів. Це називається евтаназія. Звичайно, для людей віруючих, для християн це неприємлемо. І не лише тому, що це порушує шосту заповідь. Це проти життя і проти того, хто дав його. Що для християнина, який потрапляє в біду, якась невиліковна хвороба, яка не забирає життя, а мучить людину, якась в результаті аварії каліцтво, параліч. Що робити, коли така біль, коли страждання, коли горе, коли людині тяготить усе? Звідки сили брати, щоби жити? Адже, здавалось би, нема змоги тягнути життя. Людина, яка вірить, уже має силу через віру в Бога. І коли ми читаємо нинішній розділ книги Йова, а ми читаємо сьогодні 19 і 20 розділ, в 19-му ми знаходимо особливу допомогу для людей у біді. Коли Йов посеред усього страждання нарікає, проклинає свій день народження, нарікає на обставини, навіть на Бога, але посеред цього всього він не прислуховується до жінки, яка каже йому: та прокляни Бога і помри. Тобто, по-нашому вона каже: слухай, не будь дурний, зроби щось, щоб померти. А він тримається життя. Чому? Бо він знає щось. Він вірує в Бога. І читаємо 19:25. «Я знаю, що мій відкупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається, із тіла свого. Я Бога побачу, сам я побачу Бога, й очі мої побачать, не очі чужі». Ось неймовірна сила для людини у стражданнях. Вона знає кінець їм. Стражданням є кінець, паралічу є кінець, каліцтву є кінець, втрата здоров'я, цьому є перерва при Воскресінні. Я знаю, відкупитель живий. Ісус воскрес, Він живий. І останнього дня Він підійме з пороху. Ми будемо оновлені, повністю оновлені, ніякої болі і страждання. І ось Йов так це говорить, що навіть шкіра, яка розпадається, то я з тіла Бога побачу. Ми будемо відновлені в нашому фізичному тілі. Воскресіння Ісуса. Це сила для християнина у стражданні перенести будь-яку біль з надією на Бога. А Він знає твою біль і йде разом з тобою. Пам'ятай про це, тримайся цього і тримайся слова.